Друзі, вітаю! Сьогодні робимо е, троянди пелюсток, перетираю із цукром. Насипаю шар пелюсток. Зірвала вчора, дала можливість всім комашкам повилазити, щоб не попадалися нам тут. Мить не мию. І ось так присипаю цукром. І товчу дерев'яною товкачкою. Процес трошки затяжний, але мені подобається взимку із чаєм, і так можна собі, можна щось спекти. Я не проварюю, просто перетираю з цукром. Ось, друзі, до такої консистенції перебиваю, тому що якщо висипати всі листочки і е, перебивати, воно не перебивається дуже складно. А так знову підсипаю пелюсточки, прибираємо зайве. Щось. Так, і знову засипаю цукром. Цукор беру на око, так, щоб воно пере, перетиралося. Багато цукру не буває, особливо ну, в консервації. А ви на свій смак. Ну, треба, щоб цукор, за рахунок цукру воно перетирається, бо так самі пелюстки, вони ж не соковиті. І продовжуємо далі. Ось, друзі, така консистенція вийшла. Бачите, навіть ну, як сік є. Я в минулому році перебивала все відразу, і воно в мене сухе вийшло. Додаю ще поверх ложку цукру, перемішую, перебиваю гарненько. Це вже так для, для гарантії, якби. От, перемішала. І ось баночка така у мене з металевою кришечкою. Перекладаю в неї. Навіть величенько взяла, ну нічого. І гарно трамбуємо. Щось здавалось так багато, а, а, наче, а тепер наче мало. Але скільки маємо, то добре. Дуже ароматне, дуже смачне. Ну от, друзі, і вийшла баночка повна. Закриваю і ставлю до холодильника. І будемо смакувати.